Привіз співчуття.
Як вас звати?
Дякуємо.
Мене звати Інна, я хрещена мати Германа.
Я рідна тітка Іра.
Розкажіть, будь ласка, про Германа, про його якості, про його...
Дитина була золота, сонечко просто. Ну, він, він так любив життя, йому все подобалось завжди. Він казав: мамочка, я так люблю свою жизнь, папочка, я так люблю свою жизнь, мне так все нравится, вы мои самые лучшие родители, мне так повезло, что я с вами, что я здесь. Розумієте, що він, вони так каз-, він так казав, що батьки казали завжди, що мені, ну, страшно, що він, дитина каже, що він наче як поспішає, понімаєте? Він, він оце все в нього, він такий дружелюбний, у нього всі друзі були, він, ну, старався так все, намагався так все виправити, якісь, якісь конфлікти, з всіми спілкувався і дуже любив LEGO. Він займався карате, на секції ходив, він на плавання ходив.
На плавання
Дуже швидко в нього все, все, все одразу, все одразу в нього, ну, виходило, все одразу так.
виходило.
Скажіть, будь ласка, він був на дитячому майданчику разом зі своїми друзями, сусідами, так?
Е, так, там були друзі, да, вони, він, да, вони, вони катались, він,
Дітки були, гралися. День був погожий, сонячний, тепло було. Він дуже любив гуляти на вулиці.
він, він сидів на качелі в цей момент. Так сталося, що, ну, і батько прибіг, і він на качелі там помер. Мати не бачила, батько, мати, я тримала, сестру свою тримала там, бо сестра його старша прибігла і сказала, що ні, не треба бігти, не треба.
Угу.
Вона кричала там, у себе вдома, ми її, я її тримала, а батько там кричав. Що сталося, потім приїхала швидка, я бачила, намагались щось відкачати, забрали швидка, і там вже нам повідомили, що несумісно з життям черепно-мозкова і легені.
Скажіть, будь ласка, можливо, ким він хотів стати? Можливо, говорив, якщо він так любив життя, плавання, карате.
Ким стати?
Чи такого не було ще маленький?
Я не, я не пам'ятаю.
Це Іван. Ні, він казав, то, то одне, то інше, наче. То казав, буду, ну, водієм. Там він то те казав, то те казав, розумієте, як з'являлись в нього якісь інтереси, і він
Він дуже любив машини і казав, що не міг дождатися, поки виросте, щоб папа навчив його їздити на автомобілі.
Дитина дуже хороша, дев'ять років, дуже довгождана, бажана.
Я навіть не розумію.
Це, ну, це словам нельзя сказати, потерять таку дитину.
Я не голова хотілося кричати.
Я не можу сказати нічого більше.
Яким він був хлопчиком?
Чи не так було, що я
Що полюбляв?
Ду- дуже щирим, дуже порядним. Любив с- батьків, любив і, і дідуся, і бабусю. Всіх він любив. Він просто був добра дитина.
ти добре дитя, ти добре.
І зараз таких, мені кажеться, навіть дітей немає. Дуже поважна до всіх.
Ніколи воно не не дитина, ніколи не було.
Він був на дитячому майданчику, але лікарям не вдалося врятувати.
Мама, твою маму обнімашки, обнімашки
Ні, він уже помер в реанімації.
Ці годи він, я більше ніколи не чула тих ніжних слов, оце всього.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, дов- довгоочікувана дитинка. Він був єдиний в родині?
Все, всім казав, що він любить, що він ти хороший.
Ні, в нього є сестра на двадцять років старша. Він пізній,
Так мама вкусно готова. Так вкусно готова.
він бажаний.
Це, це тільки, тільки.
Сестрі двадцять дев'ять років зараз.